Вітаю, відеоурок всесвітньої історії на тему <clears throat> "Тенденції соціально-економічного розвитку країн Північної Америки та Західної Європи". Сьогодні поговоримо про цю сферу <clears throat> розвитку. Отже, почнемо з того, що в другій половині ХХ століття у нас в європейських країнах, в північноамериканських країнах, мається на увазі в західноєвропейських країнах і північноамериканських, формується постіндустріальне суспільство. От зараз поговоримо, що це таке, які його характерні риси. Ну, по-перше, давайте визначимося з поняттям. Значить, постіндустріальне суспільство — це стадія розвитку суспільства, для якої характерне посилення чинника знань, інформації, використання відновлюваних джерел енергії, опікування захистом довкілля і так далі. Якими є характерні риси цього постіндустріального суспільства? Ну, по-перше, <clears throat> поширене використання інформації. З появою мережі інтернет вот, у нас прискорюється і поширюється використання будь-якої інформації, вот, його аналіз і так далі. Друге, домінування сфери послуг. Якщо раніше в попередньому етапі, верніше на попередній стадії, яке називалося індустріальне суспільство, важливим було домінування виробництва, це промисловість, сільське господарство, то тепер домінують у нас сфера послуг. Ну, наприклад, соціальні послуги, це, наприклад, центри зайнятості. Вот, що ще може бути прикладом соціальних послуг? Комітети або не комітети, а як їх називають, служби у справах сім'ї, молоді та неповнолітніх, наприклад, і так далі. Інформаційні послуги — це будь-які послуги по наданню інформації, там клінінгові, ой, клінінгові, маркетингові компанії і так далі. Транспортні послуги — це перевезення. Також сьогодні популярним є оці клінінгові компанії, тобто прибирання приміщень і так далі. Тобто сфера послуг. Далі, урбанізація. Що таке урбанізація? Це збільшення, різке збільшення кількості міського населення, тобто жителів міст. І от в 2010 році вперше в історії взагалі кількість жителів міст перевищила кількість жителів сільської місцевості. Уявіть собі, тільки в 2010 році. От, і це є теж ознакою розвитку постіндустріального суспільства. Також далі.
З'являються нові універсальні риси людини, мається на увазі з точки зору як робітника. Тобто це критичне мислення, вміння проаналізувати будь-яку інформацію, знайти факти, фейки, вміння працювати з комп'ютерними технологіями, креативність, гнучкість, соціальний інтелект дуже популярний. Що таке соціальний інтелект? Ну, це вміння діяти відповідно певної ситуації, вміння знайти спільну мову з будь-якою людиною і так далі. Тобто ось це є основними ознаками формування постіндустріального суспільства. Далі, якщо будемо казати про економічну сферу, то з 1945 по 1975 рік цей період називався славне тридцятиліття. Саме в цей період у нас стабілізується економіка, вона виходить на найбільш потужні виробництва. Вот. І коли ми кажемо про славне десятиліття, у нас тут виникає поняття економічного дива. Це таке умовне позначення стрімкого розвитку економіки, який супроводжувався зростанням економічних показників, в першу чергу промисловості, скорочення безробіття та підвищення загального рівня населення. Зараз ми поговоримо про два приклади. Перший приклад – це 50-ті роки ХХ століття, німецьке економічне диво, батьком, скажімо так, в лапках, да, цього дива був Людвіг Ерхард. Які чинники дозволили німцям, мається на увазі, це Західна Німеччина, це ФРН, яка була капіталістична. Вот, значить, перший чинник – це допомога за планом Маршалла. Ми з вами казали, що план Маршалла – це план економічної допомоги американцями тим країнам Європи, які зазнали розрухи під час Другої світової війни. І ось за планом Маршалла там 3,9 мільярдів доларів. На сьогоднішній день це, я думаю, десь декілька десятків мільярдів доларів. Вот, далі. Збереження промислового потенціалу західних областей. Ну, відомо, що саме західні території Німеччини, вони у нас є промислово розвинутими, там у нас і природні копалини, і концентрація промислового виробництва, і все це залишилося в тій частині Німеччини, яка була капіталістична, тобто Західна Німеччина. Вот, далі. Дешева робоча сила. Ми з вами по всесвітній історії казали про поняття репатріанти, тобто це повернення з полону. Там 9 мільйонів німців, репатріантів повернулося, і вони готові були за більш-менш середню маленьку зарплату працювати, от, аби утримувати своїх родини. <clears throat> Далі.
Відсутність військових витрат. До 1955 року Німеччина жодної марки, от Deutschmarки, не витратила на військові потреби. Далі, особливості німецького менталітету. Мається на увазі працьовитість, дисципліна, порядок. Вот. Це вплинуло на те, що дуже швидко Західна Німеччина у нас стає провідною країною Європи. Інший приклад, приблизно в ці ж роки, 50-ті, 60-ті, це у нас італійське економічне диво. Які чинники тут сприяли? Ну, деякі будуть перегукуватися з німецьким. Значить, допомога за планом Маршала. 1,5 мільярди доларів отримала Італія за планом Маршала. Вот, також важливо в Італії, в самій Італії корисних копалин не було, скажімо так, ресурсів. Але Італія, ми з вами, здається, на наступному занятті будемо казати про інтеграцію, економічну інтеграцію. Італія вступила до Європейського об'єднання вугілля і сталі, потім європейське економічне співробітництво. Вот. Я вам потім поясню більш детально, що це таке. Це економічні інтеграційні організації, які допомагали там постачати учасникам цих організацій, там митні кордони прибиралися, можна було постачати сировину, продовольство і так далі. Тобто це сприяло італійській промисловості. Далі, використання ліцензій та патентів. От, італійці купували ліцензії, патенти на певне промислове виробництво, і вони це використовували. Да, дешева робоча сила. В даному випадку в італійців дешева робоча сила – це з півдня переселялися на північ. В Італії взагалі там північна Італія, вона промислово розвинута, а південь він завжди був відсталий, аграрний регіон. І от люди в пошуках кращого життя, вони переселялися на північ. Державні субсидії великим корпораціям. Наприклад, такі корпорації, ну, відома вам корпорація, да, автівки Fiat, також Pirelli. Pirelli виробляла шини, знову ж таки, для автомобілів. Ну і взагалі Pirelli великий концерн, він займався там і хімічною промисловістю. Вот. Низький рівень теж військових витрат. Вот. Ось оці два приклади. Ну, було ще японське економічне диво, але ж ми зараз про Європу кажемо. Вот. Тобто на 75-й рік у нас Західна Європа виходить на максимальні економічні потужності. Вот. Далі мова піде про таке поняття, як неоконсерватизм і як його використовували в економічній сфері. По-перше, давайте з'ясуємо поняття неоконсерватизм. Ну, у нас з 19 століття відоме Поняття консерватизм, а неоконсерватизм, ну, це буквальний переклад, новий консерватизм, це ідеологія, в основі якої лежить обмеження втручання держави в економічний розвиток, стабілізація фінансової системи та заохочення підприємницької діяльності. Тобто акцент робиться на бізнесі, скажімо так. Тут теж у нас є класичних два приклади. Перший приклад – це Сполучені Штати Америки, 80-ті роки, це рейганоміка, названа так ця політика на честь президента США Рональда Рейгана. Вот. Які характерні риси так званої рейганоміки? По-перше, ну, я про це, да, в визначенні написав, обмеження державного регулювання економіки. Друге – скасування державного контролю за цінами на внутрішньому ринку, тобто те, що продавалося, скажімо так, в межах Сполучених Штатів. Скорочення видатків, ой, верніше, скорочення податків для бізнесу, збільшення капіталовкладень у наукомісткі галузі, по-русски наукоёмкие, тобто галузі, які найновітніші. Це радіоелектроніка, приладобудування, космонавтика. От, особливо космонавтика в Сполучених Штатах. Чому? Тому що, не забувайте, холодна війна. От. Також скорочення витрат на державний апарат, ну, окрім Пентагону. Пентагон – це по-нашому Міністерство оборони, враховуючи, що Америка завжди, ну, опять же ж, да, холодна війна, тобто військова сфера не мала бути задіяна якимось обмеженням. І інший приклад – це Європа з 1979 по 1990 рік. Прем'єр-міністром Британії була жінка Маргарет Тетчер, її політика неоконсервативна отримала назву тетчеризм. Які ж характерні риси? Приватизація нафтової, авіакосмічної галузі промисловостей, вантажного транспорту. Вот. Приватизація – це перехід в приватні руки. Надання державних пільг тим підприємствам, які впроваджують новітні технології, також державна фінансова підтримка рентабельних. Рентабельність – це співвідношення витрат і прибутків. І тут витрат, вірніше, тут прибутки в рентабельних підприємствах, вони мають бути вищими, ніж витрати. Вот. Також наукомісткі підприємства отримували фінансову допомогу, скорочення соціальних витрат. Зрозуміло, що тут, да, страждає соціальна сфера, скорочення, опять же, як і в Штатах, да, державного апарату. І ще одна специфіка – звуження прав профспілок. В Англії дуже сильний вплив мали профспілки, тред-юніони так звані. Вот, їх обмежили. А чому обмежили? Тому що коли підприємства приватизуються, то власники підприємств самі встановлюють норми робочого дня, зарплатню і так далі. І раніше робітники звикли, що вони могли через профспілки свої права захистити. А тут навпаки йде Звуження, да, цих прав профспілок, наприклад, обмеження права на страйки вводиться і так далі. Але і рейганоміка, і тетчеризм – це два яскравих приклади неоконсервативної політики, вот, які сприяли подальшому розвитку цих країн. Ще цікавий момент даної теми – це шведська соціальна модель. Її ще називають шведська економічна модель, більш абстрактне поняття скандинавська модель. Вот, що це таке? Це поєднання високого економічного розвитку з відносною соціальною безконфліктністю. Швеція і інші країни Скандинавії, Фінляндія, Норвегія, Данія, вот, вони країни високо, ну, не високо розвинуті, а країни, де високі податки. Швеція взагалі одним часом вважалася країною першою в світі за високим рівнем податків, але при цьому була соціальна стабільність. Тобто, от як вони це робили? Ось дивіться, значить, економіка при шведській моделі, вона має соціальний аспект. Тобто вирівнювання рівня життя населення яким чином? Значить, смотрите, по-перше, тут, на відміну від неоконсерватизму, тут держава має величезний вплив на регулювання економіки, відповідно, високі податки. Але доходи, державні доходи від цих високих податків розділяються на користь малозабезпечених громадян. І виходить так, що от завдяки цим високим податкам, 100% сплаті цих високих податків, вот, держава має кошти на задоволення потреб малозабезпечених громадян, а також запровадження безкоштовних або достатньо дешевих послуг. Ну, наприклад, безкоштовна освіта, харчування в закладах освіти, високорозвинута безкоштовна медицина, медичні послуги, висока пенсія і так далі. Тобто, от за рахунок цього, що безкоштовні ці соціальні послуги, причому на високому рівні, от, і відбувається ось оце ось фактор того, що, да, високий економічний розвиток і соціальна безконфліктність. Це унікальний випадок. Повторюсь, це тільки поки що працює в країнах Північної Європи, тобто скандинавські країни. Вот. І останній момент, що після 1975 року провідні країни західного світу, скажімо так, вони впроваджують політику зменшення соціальної нерівності. Тобто оця ось економічна нерівність, Вона вирівнювалася соціальними заходами. Зараз я поясню, що мається на увазі. Ну, наприклад, беремо Францію. З 1981 по 1995 рік президентом Франції був Франсуа Міттеран. Яку політику він проводив? Ну, на 10% збільшення мінімальної зарплатні і пенсій, також державні видатки на сім'ю, там на родину мається на увазі, там виплати от, певні, вони в 4 рази, ой, в 4 рази, на 25% збільшились. Далі, наприклад, беремо Британію. З 1997 по 2007 рік прем'єр-міністром був Тоні Блер або Ентоні Блер. Він теж проводив політику неоконсерватизму. Штрафи за порушення прав найманих робітників, оскільки у нас приватні підприємства, і ми сказали, да, що Тетчер приватизувала багато галузей промисловості. Вот, і штрафували власників підприємств за те, що вони порушували права найманих робітників. Також запроваджувалася обов'язкова чотирьохтижнева щорічна відпустка для цих робітників. Фіксований мінімальний розмір зарплатні. Удосконалення системи професійного перенавчання. Це теж важливий момент, що держава готова безкоштовно перенавчити людину з однієї професії на іншу. Повторюсь, це дуже важливо для цієї соціальної мобільності, соціальної рівності. Ну, умовно кажучи, да, я був там слюсаром по забезпеченню, наприклад, там устаткування, да, щоб, ну, ремонтування устаткування. Але в мене нема роботи по цій спеціальності, мене перекваліфікують, наприклад, на будівельника. От я якісь курси там проходжу і так далі. Це, повторюю, це на рівні держави має бути. Далі, якщо ми беремо інший континент, Сполучені Штати, президент Барак Обама з 2009 по 2017 рік, значить, закон про захист споживачів. Тобто тут важливий момент. Також дуже важливий момент — реформа медичного страхування. За цією реформою було запроваджено обов'язкове медичне страхування. Якщо людина не має страховки, то його звільняють з роботи, він штраф платить і так далі. Тому, в принципі, зараз медицина в Сполучених Штатах, вона вся застрахована, будь-яка операція, не дай Боже, на рівні там, я не знаю, там відкритий перелом ноги і там пересадка серця і так далі. Все це покриває страховка. Фінансова допомога для студентів, наприклад, якщо студент бере кредит на навчання, то держава допомагає повернути цей кредит. Якщо ми беремо іншу країну, Канада, вот, прем'єр-міністром був П'єр Трюдо. Ми про Трюдо, верніше, ви коли опрацьовували параграф самостійно, ви там звернули увагу, що батько його батька, цього П'єра, і сам П'єр, ці батько і син Трюдо, да, вони займалися особливо цим вирішенням квебекської проблеми. З 1980 по 84 рік прем'єром був, значить, звільнення від податків громадян з низькими доходами. Тобто навіть на таке держава йде. Тобто, повторюю, ці всі якісь економічні нерівності, вот, це найбільш яскраві такі приклади, да, коли, повторюю, цю економічну нерівність намагалися через соціальний захист вирівняти. І це, в принципі, сприяло нормальному соціальному розвитку. Це все Західна Європа. В Східній Європі, ми будемо з вами казати, Східна вся Європа от, до 91-го року була вся прокомуністична, прорадянська, тому про ці всі заходи мова йти не може. На цьому все. Дякую за увагу.